І сьогодні ми з вами, друзі, поговоримо про те, чому де для деяких людей помилки і труднощі навпаки слугують трампліном і розвитком, а для деяких людей помилки – це тягар, який змушує навпаки відкладати цю справу, прокрастинувати і почуватись, почувати якісь негативні емоції. Адже більшість з нас реально старанно вчить граматику, слова, так, практикує говоріння, аудіювання, коли, але коли справа доходить до того, щоб з кимось поговорити, вчені дійшли до висновку, що в більшості людей виникає ось так, так би мовити, ось цей мовний бар'єр. Не дивлячись на те, що люди якби знають, і слова вони знають, і говорити вони можуть, так, тобто вони, наприклад, зі вчителем говорять, коли вони слухають якийсь фільм, вони розуміють. Але чомусь виникає саме такий навіть не мовний бар'єр, а психологічний. І сьогодні ми поговоримо про ці причини і про те, як, що ми можемо з ними зробити.